Отримала коментар на одне з своїх відео, де розповідаю і даю рекомендацію батькам про те, що варто би знати, як дитина, як маленька людина розвивається до семи років, для того, щоб вчасно допомогти, вплинути і в результаті отримати людину щасливу, яка буде більш успішно йти своє життя. Мене запитали, чи є у мене власні діти. У мене немає власних дітей. Не всі акушери мають своїх дітей, не всі стоматологи мають гарні зуби, онкологи помирають від раку, не всі педіатри мають дітей. Зато, так як монах, якого немає дітей, може любити людину, навіть власні батьки того можуть не відчувати. І ті ж самі власні батьки можуть фізично і морально знущатися, будучи батьками і мати дітей. І Карнегі, який писав про те, як не боятись публічних виступів, як бути комунікабельним, помер в самотності. І багато музикантів, піаністів, композиторів сліпі і глухі. Кожна людина є носієм істини. Просто проходячи фільтри, ця істина перетворюється в правду. Когось ця правда дуже близька до істини. Ми всі є носіями добра, любові, материнства, батьківства. І не обов'язково бути матеріально в цьому проявленим, щоб ця істина проступала якісно. Тобто комусь треба дійсно бути батьком чи матір'ю для того, щоб пізнати цей шлях, і шлях не завжди дається легко. А у когось просто інші задачі на це життя. Тому якщо інформація, незалежно від того, чи є у спікера діти, чи нема, чи як його ця тема стосується, але інформація, яку він дає, вона резонує з вами, то це і беріть. Це про вас, це не про спікера. Тому зосереджуйтесь на тому, що ваше, беріть те, що ваше.